Всім привіт! Сьогодні підготували проєкт Cubic-Bike Electric з колесом двадцять сім і п'ять з оргом на триста п'ятдесят ват під касету Shimano, Shimano, комфортне сидіння, батареєчка на десять ампер годин сорок вісім вольт, ручка газу половинчатого типу з ключом замикання і з вольтметром, перемикач на сім швидкостей, тряпчаний кошик, вилочка з блокировочкою, дискові гальма, передні, задні, спереді одна зірочка, ззаді сім, обод подвійний, алюмінієвий багажник, сталеве крило. Велосипед розвиває швидкість до тридцяти восьми кілометрів, проїжджатиме сорок п'ятдесят, від навантаження залежить. Так що звертайтеся, ми знаходимося на Петровці, Степана Бандери, п'ятнадцять Г, магазин Cubic-Bike. Всім гарного дня, до побачення.